Я з впевненістю, з високою вирогідністю можу сказати, що в 2024 році місто Дніпро в окупації не повинно бути. Загроза хіба що для Дніпропетровської області. Дніпропетровська область, ой, тут щось перевернувся диявол. Це дуже погано, тому що це може означати якусь окупацію. От які райони Дніпропетровської області найближче до зони бойових дій, ось там щось може бути негативне. Далі, якщо брати диявола, це можуть бути сильні якісь пожежі, влучання.
Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні розглянемо актуальні питання, серед яких ЗАЕС, Запорізька область, Дніпро та інші питання. Зокрема, одна глядачка написала, що я ніколи не розглядаю Запоріжжя. Ну, це просто смішно, тому що в мене на каналі є дуже багато розкладів для міста Запоріжжя. Також є прогноз для міста Запоріжжя на 2025 рік. Шукайте, кому цікаво, по тайм-кодах у попередніх відео. Що ж, давайте розглянемо ЗАЕС. Росіяни хочуть її переключити, щоб споживати енергію вже на окупованій території, в Росію і так далі. Добровільно маловірогідно, що станцію передадуть, тому давайте подивимось, яким чином буде звільнена Запорізька АЕС. Яким чином буде звільнена Запорізька АЕС? Четвірка мечів, четвірка жезлів, король мечів і дев'ятка мечів. Поки що наразі звільнення Запорізької АЕС, очевидно, не показує, до цього пройде довгий час. Як мінімум, це може бути від 4 до 9 місяців, на жаль. Поки світ мовчить, поки не буде діла. Яким чином буде звільнена Запорізька АЕС? Очевидно, військовим шляхом, і це буде зроблено тоді, коли буде дуже велика загроза саме техногенної катастрофи на Запорізькій АЕС, тому що росіяни її вже замінували. Замінували, дивіться, п'ятірка мечів випадає. Росіяни ЗАЕС замінували, а якщо, як ви знаєте, в першому акті показали рушницю, то, вірогідно, до кінця виступу буде вистріл з цієї рушниці. Тому тут буде звільнення цієї ЗАЕС військовим шляхом, і коли буде найбільша загроза, що росіяни можуть її якось підірвати чи зробити іншу катастрофу техногенного характеру. І які можуть бути Для цього передумови. Світова спільнота, розвідка дізнається, що Росія готує катастрофу. Це вже не так, як було з Каховською ГЕС. Якщо тоді постраждала тільки Україна, як вони вважають, то якщо буде техногенна катастрофа на Запорізькій АЕС, то, звісно, постраждає вже і Європа і будуть надані якісь дуже серйозні ресурси для того, щоб все-таки запобігти цієї трагедії і звільнити Запорізьку АЕС від окупантів. Ще раз наголошую, Запорізька АЕС замінована, і окупанти в разі маніпуляцій можуть, на жаль, зробити там дуже страшні речі. Якщо брати дев'ятку мечів, п'ятірку мечів, то це може бути і хімічне, радіаційне забруднення. Я вже неодноразово говорила про цю загрозу на ЗАЕС. Треба тільки всім звертатись до вищих сил, щоб цей прогноз не відігрався. Звільнення ЗАЕС в найкращому випадку може бути в період осені-зими, і в той же час карти не вказують на точні сроки, тому не прив'язуйтесь до дат. Це може бути в період від 4-5 до 9 місяців, це може показувати квітень, вересень, можливо, це 25-й рік, а можливо 26-й. Карти не вказують на точні сроки. А в той же час мені б хотілося, звісно, щоб це було в 2025 році. Дуже велика загроза нових маніпуляцій з ЗАЕС, і я сподіваюся, що наші спецслужби зможуть також запобігти новим трагедіям. Поки що звільнення ЗАЕС не показує, і будемо тому переглядати прогнози в наступних випусках.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Давайте подивимося Запоріжжя. Що з наступом в Запорізькій області? Чи буде успішним цей наступ? Давайте для початку подивимось, чи буде якийсь масштабний наступ росіян в Запорізькій області влітку, літо-осінь, чи буде якийсь масштабний наступ росіян літо-осінь 2025 року в Запорізькій області. Тут карта смерть, лицар жезлів відразу, п'ятірка жезлів і туз жезлів. Запорізька область, на жаль, тут показує серйозний наступ, не якийсь такий локальний, а саме великою кількістю Збройних сил Росії буде атакуватися Запорізька область, і тут показує, на жаль, великі жертви.
В той же час за смертю йде вісьмірка кубків, росіян все-таки зможуть відігнати наші ЗСУ, але якою ціною, тому постійно, щодня, коли є тільки змога, робіть донати на ЗСУ, підтримуйте волонтерів, яким ви довіряєте. Я також в себе часто публікую в дописах до каналу інформацію про збори, які проводить волонтер з Сумщини. Він постійно їздить на лінію бойових зіткнень, допомагає бійцям. Тому, будь ласка, беріть активну участь і донатьте на ЗСУ. Запорізька область, на жаль, тут будуть атакуватися мости, можуть підриватися, може бути атака на Дніпрогес. Я думаю, що це досить висока загроза. Тут буде, ну, велика бійня в Запорізькій області. Давайте подивимося, чим завершиться наступ росіян в Запорізькій області. Наступ росіян в Запорізькій області. Як він буде для росіян? Чи успішним, чи вони потерплять фіаско? Сподіваюся, що буде друге. Наступ для росіян в Запорізькій області, як він завершиться? Тут король мечів. Наші ЗСУ все знають і вони готуються. Туз кубків, імператриця і шут. Їх обнулять. Будуть максимально старатись відбити наступ росіян для того, щоб не допустити захоплення окупації нових територій. В той же час там, де вода, дуже велика загроза загострення бойових дій. Далі я вам також говорила, що буде дуже багато нових молодих бійців задіяно, і вони будуть ліквідовуватися. Це досить добре. І дивіться, тут іде король мечів, лицар мечів, десятка мечів. Росіяни будуть ліквідовуватись. Але, на жаль, бійня є бійня, будуть втрати і в ЗСУ, тому моліться, щоб чим більше наших бійців зберегли своє життя, тому що поки можуть оберігати Україну ЗСУ, поки можете і ви в тому числі дивитися це відео.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Давайте подивимось місто Дніпро. Наступ в Дніпропетровській області. Я про це вас попереджала ще в 2024 році, коли випала двійка пентаклів, і я сказала, що в Дніпропетровській області готується наступ росіян.
Місто Дніпро, 2024 рік. Чи є загроза окупації? Четвірка мечів на дні.
8 пентаклів, 7 мечів, двійка пентаклів. Якщо брати по цих картах, вірогідно, що Дніпро в окупації не буде. Але є якісь зрадники, ось ці ДРГ, які можуть заходити на територію Дніпропетровської області. Саме місто Дніпро в окупації не буде, але ось тут мені не подобається двійка пентаклів. Можливо, якесь місто в Дніпропетровській області може бути якось хитро здано. Мені б дуже не хотілося, щоб це підтверджувалось, але може таке бути на Дніпропетровщині, щось таке негативне. Саме місто Дніпро, четвірка мечів, окупація 2024 рік не показує. Ні, окупації Дніпра 2024 рік мені тут не показує.
Давайте подивимось, Дніпропетровська область. Чи буде наступ на Дніпропетровщину? І потім подивимося, наскільки він буде успішний чи ні. Чи буде наступ росіян на Дніпропетровську область. Дивимось. Тут шістка кубків, трійка жезлів, четвірка пентаклів, дев'ятка пентаклів. На Дніпропетровщині, що прям зовсім буде глобальний такий наступ, то я думаю, що ні. Можуть, звісно, лізти, і таке вже було. Ось тут шістка кубків, смерть. Але Дніпропетровщина, вона все-таки захищена. Тому якогось такого глобального прориву, що зовсім і окупація, то ні. Мінують Дніпропетровщину для того, щоб не допустити росіян. Тому я думаю, що тут наступ росіян буде неуспішним. Давайте ще раз подивимось, чи буде успішний наступ росіян на Дніпропетровщину. 9 мечів. Ви знаєте, я думаю, вони більше лякають наступом на Дніпропетровщину, ніж це вони зроблять. Це більше ІПСО. Тому все-таки я вважаю, що якщо брати Запорізьку область, то там, звісно, жахлива ситуація. А ось на Дніпропетровщину, що вони прям зайдуть, там щось окупують, то вірогідно, що ні, це більше ІПСО для паніки. Добре, дивимося. Місто Дніпро у червні, місто Дніпро в червні, місто Дніпро в червні. Чи будуть обстріли, яка буде ситуація? Можливо, мир вже буде. Я тут розкладаю, чи будуть обстріли. Місто Дніпро.
Король жезлів, п'ятірка кубків, королева жезлів і колісниця. Ну, на жаль, по місту Дніпру не можу я порадувати, що все буде добре. П'ятірка кубків з королевою жезлів – це, очевидно, завжди, на жаль, плач на похоронах, людські втрати від обстрілів. Це можуть бути ракетні атаки, дронові атаки, атаки можуть бути в районі мостів, дамб, в районі, якщо є річковий вокзал, далі залізниця, автовокзал, ось це може атакуватися, шляхи сполучення, залізниця, ось це там, де рух техніки, ось все це росіяни планують атакувати. Можливо, якісь депо, там, де склади, там, де, можливо, далекобійники, де ось ці фури, склади, ось це все може, на жаль, атакуватись, і це десь біля води. Тому, на жаль, прогноз невтішний. І, звісно, росіяни будуть лякати атакою на Дніпро. Четвірка мечів – це десь може бути там, де лікарні, де кладовища, морги. Четвірка мечів ось таке означає. Часто ще четвірка мечів може показувати якісь центри для медитації або церкви, тому що ось тут все-таки воїн лежить не на могильній плиті, він живий, він медитує, відновлюється. Тому ось такий прогноз. Мені б хотілося, щоб все-таки обстрілів не було і все було спокійно. В той же час, хай всі, хто подивився цей прогноз, хай у вас все буде добре, щоб ви перебоялися все в голові, а в реальності робіть практику Хоанопонопоно, і хай вона вам допомагає захиститись від обстрілів Дніпро, Запоріжжя та інші міста. Я всім вам рекомендую робити цю практику.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте додатково подивимося Запоріжжя у червні. Чи буде спокійно, чи будуть обстріли? Запоріжжя. Запоріжжя у червні.
Закохані, шістка жезлів, відлюдник і двійка пентаклів. Ось про те, що про Запоріжжя я говорила, що дуже велика загроза наступу. Я вам говорила про Дніпропетровщину за двійку пентаклів, яку показувала в 2024 році. Ось для Запоріжжя вона випадає зараз знову. І це означає, що будуть, на жаль, дуже великі бої між окупованою, неокупованою територією. Будуть росіяни намагатися завоювати нові населені пункти. Через це будуть дуже сильно обстрілювати дронами, двійка пентаклів, кабами, мінами, все, що летить, все, що металеве. Шістка жезлів – удари для самоствердження. Можуть бути удари в районі навчальних закладів, лікарень. Дуже великі удари будуть по енергетичним об'єктам, я це вам вже говорила. Влітку росіяни будуть атакувати енергетичні об'єкти, щоб ми були без світла, щоб робити пакості українцям. І буде, я думаю, дуже велика жара, через те будуть атакувати світло, електроенергію, щоб нас позбавити цього блага. Тому ось такий прогноз. Загрозливі дати найбільше з 2 по 9 червня. Можуть атакуватися також, можливо, в Запоріжжі є якийсь пам'ятник, де людина з конем. Також можуть атакуватися об'єкти, які біля води і там, де відбувається торгівля, ринки. Ось такий був прогноз. Сподіваюся, що для моїх глядачів він буде лише попередженням, а майбутнє виправиться на краще, і хай у вас все буде добре.